З десятого по п'ятнадцяте червня в Буковелі відбудеться перший фестиваль під назвою Carpathian Yoga Fest, організатором якого виступив найбільший спеціалізований йога-центр Західної України – Івано-Франківський центр школи йоги. Юра, ви є організатором цього фестивалю. Чому виникла така ідея і що це за фестиваль?
Організатором фестивалю, в принципі, не тільки я є, це є загалом наша <clears throat> формація Yoga I F School, яка вже об'єднує багато проєктів, не тільки сам, власне, йога-центр. Йога-центр – це є один із проєктів. І організація фестивалю – це була гармонічним продовженням тих проєктів, які вже до цього реалізовувалися. А реалізовувалися десятки проєктів, масових проєктів, такі як йога в Карпатах, такі як флешмоби. І, власне, якось воно так підвелося, що це не була якась така спонтанна ідея організувати фестиваль. Воно просто це було лаконічне продовження оцього всього періоду наших акцій, наших виїздів. Ми хочемо ми організувати щось дійсно масштабне, дійсно формату, якого до цього в нашому регіоні не було. Наше місто вже в певною мірою стало центром от, ну, якогось регіону в йозі. І ми хочемо цю працю продовжувати. В Україні таких фестивалей практично немає, є декілька фестивалей, і в нашому регіоні, Карпатському, де є така хороша природа, можливості, місця сили, хороші майстри, власне, немає такого фестивалю. Є аналоги в Криму, є аналоги, проводяться також в Києві, проводились фестивалі, ну це не, на зовсім, не зовсім на природі. І наш фестиваль буде, чим він буде відрізнятися від інших? Передусім, мабуть, доступністю. Оце перше, що ми хотіли реалізувати в цьому фестивалі. Тому що аналоги без перебільшення в рази, а то й десятки разів дорожчі. Крім того, якість нашого, нашого проекту має бути нічим не гірша, у багатьох м- факторах навіть краща. Ми організовуємо фестиваль спільно із туристичним комплексом «Буковель», відповідно, хороша матеріальна база як залу, в якому буде проходити сам фестиваль, проходити самі заняття, концерти, так відповідно номера, наметове містечко, кухня, все буде при підтримці Буковеля, і це дасть змогу дійсно організувати щось достойне, достойне і високої якості. Цього року будуть запрошені одні з найкращих майстрів Ес Ен Ге, такі як Анатолій Зенченко, це президент Міжнародної федерації йоги, Ілля Журавльов, це один із найвідоміших йога-діячів Москви, автор методик йоги сто вісім, школи по цих методиках, також організатор багатьох масових дійств. Це є Володимир Калабін з Новосибірська, одна із найгнучкіших людей нашої планети, Автор багатьох унікальних, цікавих методик йоги, шаманізму, в цьому напрямку він працює. Це провідні майстри таких міст України, як Одеса, як Севастополь. Планується приїзд людей з багатьох міст і, відповідно, основна інформаційна база в тому, що як буде відбуватися, це на офіційному сайті фестиваля. Він був запущений ще з початку грудня, yoga fest точка ком точка ю а. Там можете отримати детальну інформацію про то, про те, хто буде на фестивалі, учасники, власне, зі сторони йоги у майстрів, учасники, крім того, що будуть майстри, будуть ще шоу-програми, будуть запрошені музиканти, які працюють в суміжних е, з йогою якби, напрямках. Це стилі такі, як New Age, Ambient, Mantra та схоже в цьому ракурсі. Будуть запрошені музиканти з Києва, з Москви також. Це все є на нашому сайті. На сайті є детальний опис місця, як добратися, координати того, як доїхати, чим зайнятися. Тому що фестиваль передбачає не тільки, що люди приїдуть займатися йогою. Це цілий комплекс, і багато людей ніколи в Карпатах не були. Ми хочемо таким чином і для певної категорії людей прорекламувати наше місто. Дивіться, які в нас чудові гори, рекреаційна зона, тобто ну, все чудово. Приїжджайте і в майбутньому. Тут є багато додаткових якби, ем, ну, заходів, де можна провести час. Ми на сайті представили, плюс є для дітей, хто приїде з дітьми, є дитячі кімнати, є вихователі, де також це все можна організувати.
Угу. Юра, що б ви хотіли ще побажати всім нашим глядачам, які нас зараз е, бачать і, можливо, зацікавились нашою інформацією?
Хотілося побажати, щоб ви сприймали щось нове. Ось. Людина такий суб'єкт, ну, є така, знаєте, у філософії точка зору, що є у кожного якась актуальна мета людини. І кожна ця актуальна мета – це якби рости від чогось простого до чогось складнішого. Для того, щоб рости до чогось складнішого, потрібно пробувати нове. Часто люди закриваються від нового, от в своєму якомусь такому закритому, тісному світі перебувають і кажуть, та ні, мені не треба, це не моє, та куди. От це, я побажав, щоб такого не було в людей, що ви дійсно спробували, ну, життя коротке і дійсно варто різнобічно розвиватися, можливо, це дійсно не ваше, але варто того, щоб це спробувати і ви зробили висновок.